Гадаєте, херсонці п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року вперше вийшли на мітинг проти окупантів? Ні, це сталося ще понад сто років тому, бо ще шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на площі Свободи, до речі, вона отримала назву не завдяки більшовикам, а раніше, херсонці вийшли на багатотисячний мітинг на підтримку, як гадаєте, кого? Більшовиків? Білогвардійців? Тимчасового уряду Росії? Ні, вийшли на підтримку України із закликами «Нехай живе вільна Україна!». Розберемося, як це сталося та як через сто років херсонці знову вийшли на площу Свободи, щоб нагадати, чий же Херсон. Але почнемо не з шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а дещо раніше. У лютому сімнадцятого року цар зрікся престолу. Російська імперія стала розпадатися як листковий пиріг. На її уламках, окрім різних політичних рухів, почали з'являтися національні політичні утворення на кшталт червоні, білі, зелені та ще якісь. Україна не була винятком у цих процесах. У Києві тоді була створена Центральна Рада. Спочатку вона виступала за автономію України, а потім за повну незалежність держави. У ті буремні часи Херсон, маленьке, але губернське місто, стало ареною боротьби різних політичних сил. А у квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за словами краєзнавця Дементія Білого, відбувся перший український мітинг, на який вийшло близько двадцяти п'яти тисяч жителів міста та навколишніх сіл. Напередодні шістнадцятого квітня місцеві газети видрукували оголошення, запросивши херсонців прийти о тринадцятій нуль нуль на площу Свободи. Також просили приходити в національних костюмах та з корогвами. Планували почати на площі мітинг, а потім влаштувати ходу Говардівською вулицею, Суворівською та Рішельєвською до Успенського собору. Чому до собору? Там планували провести панихиду по гетьману України Богдану Хмельницькому та поету Тарасу Шевченку. На це грандіозне українське дійство жителі почали збиратися за годину о дванадцятій нуль нуль. На площі з'явилася перша кіннота козаків у традиційному запорізькому вбранні з українськими прапорами. Попереду лави їхав на білому гарному коні в гетьманському вбранні з булавою в руці сивовусий засмаглий козак. Гучне слава довго лунало на майдані, і утворилась ілюзія, що ніби на свято прибули справжні козаки-запорожці, написав краєзнавець Дементій Білий, посилаючись на письменника Миколу Чернявського. У мітингу взяли участь Херсонський гарнізон, учні гімназії, училищ та військово-фельдшерської школи, службовці, робітники, представники селянської спілки. Всі вони були одягнені у святкове українське традиційне вбрання. За різними оцінками, на площу Свободи прийшло до двадцяти п'яти тисяч людей, з яких п'ять тисяч – це військові. Марсельєза, Ще не вмерла Україна, Заповіт лунали по всій площі. У колони жителі чули оркестри та хори учнів сорок четвертого полку, таврійської дружини та різних аматорських труп. За згадками сучасників, музика, пісні та корогви були чутні звідусіль.
А близько тридцяти національних прапорів лише додали барв урочистості та святковості. На площі та вулицях Херсона лунали «Нехай живе вільна Україна», «Свобода, рівність і братерство», «Земля і мова», «У вільній Україні українське військо» та інші патріотичні лозунги. Як уві сні пливли мимо процесії бульвари, парк, будинки, йшли назад вулиці з тротуарами, балконами і навіть деревами, заповненими людом. І ось майдан і собор спинились, стали на місцях, як мак червоніють на конях запорожці, блищать штики у війська, а весь майдан і вулиці – то тільки голови й голови людські. На молитву. І йшла молитва, і гуділи дзвони, плакали люди. Процитував краєзнавець Дементій Білий Миколу Чернявського. На цьому мітингу вперше в історії Херсона міський голова Євген Яковенко виступив українською. І треба віддати належне колишньому царському полковнику Константинову, начальнику Херсонського гарнізону. Він також, хоч і ламаною, але намагався говорити українською. Правда, потім перейшов на російську. Та сам факт сприйняття себе українцями, колишньою царською міською та військовою верхівкою був величезним кроком для формування поняття «український Херсон» на початку ХХ століття. Український мітинг, як і більшість маніфестацій тих років, закінчився військовим парадом на Соборній площі. Сучасники згадують, містяни були вражені і не могли повірити, що така радісна подія може відбутися в Херсоні. Але вектор подальшого розвитку міста, як українського, вже був визначений. Це вже потім, коли більшовики захопили його, то про цю подію не те, що не згадували, взагалі було заборонено заїкатися. Ну що тут скажеш? Дуже незручна та небезпечна тема для червоних комісарів. І вже в наші дні, спочатку в березні, а потім у листопаді дві тисячі двадцять другого року, херсонці знову і не раз виходили на площу Свободи. Вони продовжили славетну традицію, не злякалися ворожих бетеерів, автоматів та димових гранат, які в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вийшли з українськими прапорами та національною символікою. І як понад сто років тому окупанти знову силкувалися стерти українську ідентичність з мапи Херсона своїми плакатами, лозунгами, грошовими подачками, нікчемним референдумом та іншими цирковими шоу. Але одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року херсонці зі сльозами, з такою радістю та захопленням зустрічали Зе Се У, що, напевно, окупанти почули це й на лівому березі Дніпра, куди вони втекли. І тоді доречні риторичні питання, кого вони намагаються захопити та як вони все-таки хочуть стерти національну ідентичність з українця. Віримо у Зе Се У та незабаром обов'язково зустрінемося на звільненому лівобережжі Херсонщини. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.